Друзі, вітаю! Сьогодні третій день Адвенту, сьогодні 3 грудня, тож радо вітаю вас в нашому читанні, різдвяному читанні. Ми з вами продовжимо розмірковувати над сенсом різдвяних подій. І сьогодні будемо читати Євангеліє від Луки, перший розділ з 5 по 17 вірш. Ми вчора вже почали розмірковувати над цим уривком, і ми в цей раз, в цей адвент, ми з вами дивимося не просто на поверхневі події, не просто на історію подій, яка відбувається на рівні людей, а ми з вами намагаємося ще більше зрозуміти нашого Господа, Його дії, тож будемо читати і потім будемо продовжувати розмірковувати. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія. З денної черги Авії та його жінка з дочок Аарона, а ім'я їй Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним, йдеться на увазі Ісус Христос, у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. Ми з вами маємо побачити тут, сьогодні продовжуємо говорити про голос Божий, побачити тут, що все починається з Господнього плану. Все починається з Господнього плану. У Господа є план. І цей план стосується цього світу. Цей план стосується того, що Бог має намір до цього світу, який він створив. Господь має намір до людства. Господь має намір, щоб вся земля була Царством Божим. Все пішло не так, як Господь хотів, коли люди зрадили Господа. І Господь привів в цей світ Месію. Господь сам став цим Месією Ісусом Христом, і ми з вами читаємо про його прихід в цей світ. Але давайте з вами звернемо увагу, що голос Божий, він ніяк не викликаний тим, що люди щось робили. Ми бачимо з вами, що 400 років Господь мовчав. Подивіться, будь ласка, минуле відео, тому що ми там розбирали причину Божого мовчання. 400 років від Малахії до Івана Хрестителя. І народ жив своїм життям, народ не покаявся, народ не пішов до Господа в покаянні, мається на увазі ще до Івана Хрестителя через Боже мовчання. Ми бачимо, що були праведні люди, наприклад, Єлизавета та Захарія, у них не було дітей, і їх життя було дуже складним, але вони продовжували бути вірними Господу, вони служили Господу, Захарія був священником. Ми бачимо, що є різні люди в ізраїльському народі, і ми бачимо, що життя йде своєю чергою. Ми бачимо, що кожен виконує свої обов'язки, у кожного є своє життя, яке йде певним плином. І тут зненацька, раптово з'являється голос Божий. Господь говорить, з'явився йому Господній ангел, 11-й вірш, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія не очікував, що в цей день Господь заговорить не тільки до Захарії, а через Захарію, як священника, до всього народу ізраїльського. Ніхто не очікував, але у Господа є план. У Господа є план, що все, що зруйновано гріхом, він відновить. І ми бачимо, що Господь продовжує виконувати свій план в Божий час. Ми бачимо, що взагалі жодна дія людей не сприяла тому, що Господь послав ангела через те, що хтось щось зробив. Ми просто бачимо, що Господь послав ангела. Ми бачимо, що все починається з Божого плану, а далі ми бачимо, що голос Божий, він втілює Божий план, він повідомлює про Божий план, він орієнтує щодо Божого плану. До яких практичних висновків нас це має привести? По-перше, що всі наші плани мають орієнтуватися на Божий план. Всі наші плани мають стати часткою Божого плану. Тому що коли Господь каже Захарії, це один з прикладів, Господь каже Захарії, що у нього буде син, Господь не просто каже Захарії: о, я так довго тобі не відповідав, тепер перед Різдвом мені треба тобі відповісти, так, мені треба покласти тобі подаруночок під ялинку, і у тебе буде те, чого ти хочеш. Ми бачимо, що Господь каже Захарії, що він буде частиною Божого плану. Захарія, його син Іван, його дружина. І це буде Божий план втілюватися через Захарію, його сина, його дружину, і взагалі через багатьох людей, і через нас з вами, і через ізраїльський народ. Тобто пріоритет Божого плану. Всі наші плани, вони мають орієнтуватися і походити від Божого плану.
Друге, що ми бачимо? Ми бачимо, що голос Божий втілює Божий план. Голос Божий, він орієнтує нас стосовно Божого плану. Ми з вами маємо почути голос Божий. Ми ніяк з вами не дізнаємося про Божий план, якщо не почуємо голос Божий. Голос Божий – це голос Божий. Слово Боже каже, що Господні думки настільки вище наших думок, що ми навіть не можемо уявити, наскільки вони вище. Тому що ми люди і тому що ми грішні люди. Господь Господь, Він Бог, і Він святий Бог. Тож ми маємо дуже бути пильними і уважними до голоса Божого. Ми маємо благоговіти перед Господом, перед Його голосом. Ми маємо шанувати Його голос. Ми маємо свій розум присвячувати для того, щоб досліджувати голос Божий. Голос Божий – це Слово Боже. Це не просто голос Божий, який я хочу почути у вісні чи побачити в зірках на небі. Це те, що треба досліджувати, це те, що треба вивчати, це те, що має бути перед моїми очима. Ми прочитали про це в минулому уривку, ми говорили на першому нашому, 1 грудня, тож можете передивитися, ми говорили про цілі голосу Божого і як ми маємо ставитися до голосу Божого. Тож ми маємо з вами чути голос Божий. Ми маємо з вами досліджувати голос Божий, щоб зрозуміти голос Божий, почути та зрозуміти. Голос Божий зрозуміти не так легко. Голос Божий зрозуміти нелегко, тому що він набагато ширше за наші уявлення. Він інший, ніж наше уявлення. Наше уявлення грішні, наші очікування грішні. Навіть у народжених згори людей очікування ще в багатьох моментах все ж таки сформовані, мислення сформоване і світогляд сформований не Словом Божим. Нам треба з вами перевчатися, нам треба з вами навчатися розумінню Слова Божого. І потім нам треба з вами відреагувати всім своїм життям. Як відреагувати? Багато як, всім своїм життям. І думками, і емоціями, і діями, і світоглядом, і змінами, і докорінними змінами, і викликами, і відповідати на ті виклики, які приходять в наше житті саме через голос Божий. Не просто будь-які виклики, а саме через голос Божий, саме через Слово Боже. Тож сьогодні перед нами постає запитання, як я реагую на Боже Слово? Як я реагую на найголовне Боже Слово? Яке найголовніше Слово Боже для кожного з нас? Це саме Ісус Христос. Євреям 1 розділ, 3 вірш. Написано, що Господь говорить до нас в своєму Сині, який і є Божою славою. Як я реагую? Дуже часто ми з вами зосереджені на собі. Дуже часто ми свої відносини з Господом, свою розмову з Господом ми розуміємо відносно себе. Я у Господа про щось запитала, я очікую, що Господь мені дасть те, що я хочу. Я навіть згодна почекати, але я хочу, щоб Господь мені дав те, що я хочу.
Але питання полягає в тому, що мені треба зрозуміти, чого Господь хоче. Мені треба зрозуміти, що Господь перший почав зі мною розмовляти. Господь перший. Це Господня розмова. Це Господня розмова. Божа розмова зі мною – це Його розмова. Це Його намір, це Його ініціатива, це Його благодать, це Його милість, це Він головний в розмові Його і мене. Це не я головна, це Він головний. І це неймовірна радість, це неймовірне благословення. Тому що коли батьки розмовляють з дітьми, коли батьки виховують дітей, коли батьки через те, що діти постійно в спілкуванні з ними, діти можуть зростати через те, що через спілкування батьки вводять їх в свій менталітет, в те, що вони знають, в те, що вони вже на своєму досвіді дізналися про життя. Діти в цьому дуже благословенні. І наскільки ми благословенні, що Господь розмовляє з нами, що Господь нас виховує в розмові з Ним, що через розмову з нами Господь нас виховує, Господь нас розвиває, Господь нас зрощує і духовно, і емоційно, і фізично, будь-як, в повноті, в цілісності. Тож, цей уривок нас навчає, що ми з вами маємо орієнтуватися на голос Божий, що голос Божий головний, що голос Божий відображає і слугує не моєму плану на своє життя, а Божому плану. Перш за все, взагалі на історію людства. І моє життя – це частина Божого плану, має стати частиною Божого плану. Через мій послух я маю розуміти Слово Боже, шанувати Слово Боже і відгукуватися на Слово Боже. Ми з вами будемо завтра розмовляти, як Захарія відгукнувся на Слово Боже. І будемо говорити, чому ми можемо навчитися з цього. Але ми з вами побачили в цьому уривку, що все починається з Божого плану і з Божого голосу. І це величезне благословення бути частиною Божого плану і чути голос Божий. Тож будемо з вами розмірковувати про це, будемо з вами думати про це, будемо з вами молитися про це, будемо з вами заохочувати себе читати Слово Боже, розмірковувати над Словом Божим, будемо присвячувати цьому час, будемо в смиренні відгукуватися на це. Тому що для того, щоб розмовляти з Богом, потрібно смирення. Для того, щоб розуміти Бога, потрібно смирення. Для того, щоб відповідати Богу так, потрібно смирення. І це веде до величезного благословення, до величезного.
Люди, які пішли за Господом, люди, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, люди, які поставили Ісуса Христа наріжним каменем свого мислення, свого менталітету, свого уявлення про життя, про будь-що, вони наслідують Царство Боже. Тож будемо з вами в цьому зростати. Саме для цього ми з вами і проводимо ці різдвяні читання, щоб побачити в Слові Божому не просто сюжет для фільму, а щоб побачити откровення про Бога, щоб побачити сенси різдвяні. І щоб ці різдвяні сенси, Божі сенси, вони б змінили наші сенси, вони б замінили наші сенси, щоб наше життя квітло Божими сенсами, квітло Божим життям і все більше і більше набирало сили нового життя, яке приніс Ісус Христос. Тож саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже разом. Тож дуже рада, що ви з нами, що ми з вами разом можемо читати Слово Боже. Також запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися. Будь ласка, натисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, задавайте запитання, пишіть, чим для вас корисні це відео, тому що все це сприяє тому, що ми з вами можемо ще більше розуміти один одного, ще більше поглиблюватися в Слово Боже, і ще більше людей буде долучатися до нашого різдвяного читання. Нехай Господь благословляє кожного з вас.